Доброго дня, друзі! Маємо на календарі сьогодні 16 січня 2026 року. Погодка бомбезна для гону пермської птиці. Небо чисте-чисте. Вітру немає зовсім. Хоча вчора також, коли я знімав відео, коли вони зірвалися, було похмуре небо. Вчора відлітали вони 3 години. Сьогодні ж за чистої ясної погоди можуть і більше. Цієї ночі в нас було мінус 20. Холодно. Дуже холодно. Але ще якось так підігнав. Сьогодні вже я підігнав їх. Вчора самі зірвалися, сьогодні підігнав. Так як небо чисте ясне, можна подивитися, полюбуватися своєю птицею. І як вони сьогодні себе покажуть, зарекомендують. Але ще да, пішли, піднялися відразу. І вище, і вище. Сьогодні мають показати результат гарний. Холодно. Знаю, чи камера передасть, але піднялися, пішли. Пішли гарно, гарно пішли. Подивимося, скільки вони сьогодні покажуть, ці мої льотчики. А так, дякую за перегляд. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!